Всім привіт, з вами я LegendPlay, і ми сьогодні будемо грати в нову частину Brawl Stars. У нас закінчився сезон, і давайте подивимося. І то ранга у нас Алмазна Ліга один. Та я зробив Алмазну лігу, хто дивився YouTube Shorts, той знає. І давайте приступати до нового сезону. О, то що у нас виходить? О, до кінця нового сезону двадцять годин залишається. І сьогодні у нас буде серія ХЗ. Я не знаю. Сьогодні ми пограємо просто в стардропчики. І ще. У нас залишається до кінця стар... стардропа. У нас є час, щоб отримати нові стардропи. Brawl Pass закінчиться через двадцять годин так само, як Ліга. Ранговий бій. Поки що сьогодні зробимо квестики. Так, зіграємо це. Так, повибираємо. Я вибрав квести, які я буду виповняти. Візьмемо Була, бо на нього якраз два квеста. Ще плюс-мінус будемо грати щоразу. І саме найбільше квестів ми візьмемо столкновення одиночне. Угу. Хватить його прокачати чи ні. Но, новий фон і нова музика у нас. Зараз будемо грати. Уже появився Драко. Надіюся, уже скоро ми зможемо його получити за кредити, надіюся. Хоча б буде акція в п'ятдесят процентів. Так. Поко. Піу. Ні. Уже сразу чотири бійця залишилось. Ну це звичайно, це ж боти проти мене грають. Вони ж до ста п'ятдесяти кубків можуть бути вже не ботами. О, Френк. Легко. Піу. Будемо всю карту ламати зараз. Я би хотів цього тижня ще зробити реакцію на Стаса, але вже не виходить, бо якраз у нього вийшло нове відео. І це відео якраз попаде в наступну частину реакції. Опа. О, бля. Ну нічого такого. Не зважайте то, що я кидаю. Якщо що, не осуждайте це. Нам треба десять разів підряд грати, і нам дадуть іще квест додатковий.
Ну і через то ми не можемо ще ранговий бій. Бо мені треба прокачатися, і я зможу вже грати в ранговий бій. І я так уже не можу грати, тому якраз я вже скоро прокачаю його. Ну, взагалі всіх бійців, яких треба. Я можу любих прокачати все. Але головне, щоб їх було дванадцять. О, Джесі. Нападаємо. Забираємо її. У нас дуже багато тут банок. Забираємо банки. Зараз... О, Пайпер. А хоча... Ні, мені здалося, що там туфля. Я... Мене щоб взяли Наві, я не знаю. Я просто ідеально граю. О, Бібі. Нічого, зараз іще будемо нападати. Зараз будемо завойовувати. Чекаємо, поки будемо знову грати. Кстати, мені дуже фон з Драко подобається. І знову у нас... О, туфля! Нам якраз туфля попалася в катці, хоча її швидше всього її заберуть. О, бо... Ой. Де ти? А, вот іде. Факт, що ботів дуже швидко забирають, через то дуже легко вигравати до ста п'ятдесяти кубків. Хіба якщо покачати когось із бійців на одинадцятий, то можна попробувати хоча б зробити тридцятий чи тридцять п'ятий ранг. Можна... О, можна ПМ забрати. Якщо вона не буде за схилку включить. І що? Блін, я не можу. О, все. Залишається три бійця. Ні, мені побачилось, там Еш є. А ні, іди до мене. Легко забрали. Десь тут. А, вот іде. Сосиска в тісті. Іди сюди. Чай з булочками. Пряники з чаєм. Все, забрали його. Ми вже як чотири рази підряд виграємо, мені здається. Чи три, мені здається. Ну, якщо чесно, то давайте в телеграм-канал наш. Називається Бражник Арт. Я от сьогодні включу коментарі, і я там якраз включу е, посилання на мій канал в телеграм. Зараз нас там тридцять сім, це дуже добре. Спасибі за підписки. Ми якраз зробили п'ятдесят підписників цього ж попереднього тижня. А це означає, що ми йдемо зараз до ста.
Я буду все ламати тут. Якщо не, тут не будуть, якщо тут будуть ще боти, то буду ламати. Бо далі будуть реальні люди грати. Хоча мені ще чели не попалися. Що? Щоб... Я хочу, щоб мене взяли в Navi. Подивіться, як я граю класно. Дивіться, я як професіонал. Оп, оп, все. Де це? Десь, де вона? Я десь вона десь тут, я думаю. Хз. А. Хто це? Туфля! Іди сюди, туфля. Туфлю забрали. Попробуй ще раз забрати. Ну, якщо мінімум, я хочу стардропи вибити, хоча б міфічний сьогодні. Бо останній раз мені от випадають то міфічні, то епічні випадають мені стардропи, і більше з них мені випадають тільки піни. Та. Мені, окрім пінів, нічого майже не виходить. Е. Вона нас. Щось тут дуже складні стали вони, чи мені здається. А чого на мене всі? Опа. Надіюсь, мене не будуть осуждати через наклейку, надіюсь. Треш. Мені цікаво, а де один бієць? Що ти тут робиш? Ти для чого підбирав банку? Ти знаєш, що ти міг би відкинутися. О, Бібі. Е, ну за що ти так? Забираємо іще раз. Вісім серій підряд уже. У нас попався якийсь бієць, при тому з кіном. Опа. Анжела спо. А ну йди сюди. Брок, ну блін, де ти? А вот ти де. Все, забрав їх. Я не розумію, чого більшість ботів тут з ніками в телеграмі. От, от більшість я бачу таких. О, так тут була туфля, я не замітив. Що тут, блін, іди сюди.
Не достанеш, не достанеш. На! О, як ти б'єшся! А непогано ти б'єшся, як бот. Давай хоча б зараз зробимо хоча б мінімум сто кубків хоча б зараз. І це за десять хвилин сто кубків зробити. Це спідран називається. Зараз я вже скоро зроблю тринадцять тисяч. Ну і попробую цього ж тижня зробити чотирнадцять. Хоча сьогодні середа вже. І ще факт, що нам сьогодні будуть виставляти оцінки вже школьні. Я боюся представити, що там будуть... Надіюся, що там будуть самі найліпші оцінки. Іди сюди. Забрали. Василь Прімо. Ти куди? Це моя. Я думаю, що він на мене нападе. Ну, типа з ультою. Я теж можу показати це. Що? Як зробити сто кубків в Brawl Stars спідран? Беремо булом, знімаємо це на камеру і маєш тобі сто кубків за десять хвилин. Давай. Супер рідкість. Рідкий. Що? Майже? Давай ще раз попробуємо. Давай ще раз. Ми якраз зараз виповнимо усі завдання, ну, типа, виграємо всі три стардропа за десять хвилин, скажімо так. Я не думаю, що ми всі зробимо стардропчики. Чо? Стоп, що? Тут реальні люди вже. Я... Тут реальні люди. Як я взагалі апну тут за серію? Хоча що вони мені роблять? Мене треба в Наві взяти якось.
Зараз. А, так тут вже... Давай. Супер рідкість, а? Я так розумію, сьогодні ми апнули дев'ять виграшів, відкрили три стардропа, з яких нам випало два супер рідкісних і один рідкий. Хоча з них нічого такого не випало. Пограли за булла, апнули сто кубків. Зробили одинадцять серій підряд. І нічого такого, в принципі, сьогодні новенького. Ну, я можу сказати. Вже будемо завтра чекає, чекати, як у нас відкриється новий сезон. У нас буде новий Brawl Pass, двадцять сьомий, двадцять сьомий сезон. Ну і чекаємо, коли буде новий ранговий бій. Бо завтра це все буде все спочатку. Я надіюся, попаду в топ один зразу. Ну я на це тільки надіюся. В принципі, сьогодні частина непогана була. Я надіюся, що на цьому ч- серії ми не закінчаємо, бо уже цього тижня я надіюся, що вийде е, друга частина Squad Busters і може друга частина реакції, мої реакції на відео. Ну, я на це надіюся, чи вийде воно, чи ні, я сам не знаю. Може, на вихідних сто відсотків вийде. З вами був я, Артем Плей, і всім па-па.